Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
У ці пасхальні дні, коли ми сповнюємося великою духовною радістю з нагоди світлого Христового Воскресіння, разом з нами ніби радіє, пробуджуючись зі сну природа, бо все те, що було мертвим, оживотворяє і стає живим, та разом із нами славить Воскреслого Господа Ісуса Христа. Саме сьогодні, третій день пасхальних свят, коли ми звершуємо цей хресний хід навколо нашого храму, ця подія має неабияке значення, духовне значення в житті кожного християнина, в житті кожного парафіянина, який переступає поріг цього храму, який вважає церкву своєю матір'ю, який приходить сюди, щоби тут разом молитися, щоби тут разом прославляти Бога, щоби тут разом випрошувати у Господа ті чи інші ласки і милості, які необхідними є нам в повсякденному нашому житті.
Євангельське читання пасхальної вечірні говорить нам про те, що коли Господь з'явився ученикам, то перше, що Він промовив до них – мир вам. Саме той мир, мир спасительний, мир бажаний, якого прагне і хоче сьогодні кожна українська душа, потрібний нам. Хоча треба зрозуміти і те, що в той час Єрусалим знаходився в окупації, і римляни поневолювали ізраїльтян, і вони чекали особі Христа, політичного Месії, той, хто міг би визволити їх від римського поневолення. Але Христос був подателем миру духовного, миру сердечного, миру, який необхідний в серці кожної людини, миру, без якого не може людина перебувати в гармонії зі своїм Творцем і своїм Спасителем. І саме тому, дорогі во Христі, звершуючи сьогодні цей хресний хід, ми просимо Бога, щоб Бог вберіг цей храм від вогню, від меча, від нападу чужинного і від усякого зла, від обстрілів і бомбардувань, від всіх тих бід і нещасть, в яких сьогодні перебуває Східна Україна. І саме тільки Господь, який є подателем миру, який є мудрим промислителем життя кожної людини, може впорядкувати життя кожної з нас і всіх нас разом, спрямовуючи наші шляхи на добре, чисте і святе. І ми кожнорічно збираємося в цей день, прославляючи Воскреслого Христа, а разом з тим і просимо, щоб Його милість, щоб Його благодать перебувала з нами впродовж цілого року. Бо сьогодні, здається, вже закінчуються так скоро ці пасхальні дні, але не закінчується благодать Воскресіння Христового. Не закінчується безмірна милість Христова, якої потребує кожна людина. І саме тому дуже важливо є, щоб ми про це завжди пам'ятали і щоб ми завжди приходили і черпали цієї благодаті, яку дарує нам Господь сьогодні. Тому я щиро бажаю всім вам дочекати відтепер за рік, щоби наші серця були сповнені миром, спокоєм, щоби у наших сім'ях панував мир, злагода, любов і взаєморозуміння, і щоб той бажаний мир для всього нашого українського народу наступив, в який спосіб сам Бог знає. Ми довіряємо Йому своє життя, ми довіряємо Йому всі обставини, в яких ми знаходимося. Ми просимо Бога за наше військо, за тих воїнів, які, можливо, би хотіли сьогодні бути в колі своєї родини, в нашому храмі разом із нами розділяти радість пасхальних свят.
Але вимушено, силою тих обставин, вони перебувають далеко від своєї рідної домівки, і сьогодні їх немає поруч. Але ми молимось за них і надіємося на швидку перемогу та щасливе повернення їх додому. Молимося сьогодні за тих, хто в окупації, молимося за тих, хто перебуває в полоні. Бо справді, напевно, нічого немає гіршого, коли людина є поневоленою. Тому сподоби, Господи, щоб оце світло цих пасхальних свят супроводжувало нас впродовж цілого богослужбового року. Щоб ми приходили сюди з подячними молитвами, хвалячи, благословляючи та прославляючи нашого Бога, Творця і Спасителя, Христа Воскреслого, який прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти, що загибле, та привести до спасіння всіх нас. Хай благодать Воскреслого Господа Ісуса Христа перебуває з усіма вами. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!